Ракетою по п'ятиповерхівці черговий страшний теракт росіян у Запоріжжі. Масовані обстріли Нікопольщини і боєць зібрав гроші на спецгвинтівку завдяки глядачам одинадцятого каналу. В ефірі новини усе найважливіше на цю мить. Просто зараз вітаю вас. Щонайменше чотири людини загинули під завалами і понад десять отримали поранення. Починаємо випуск із жахливого теракту росіян у сусідньому Запоріжжі. Вночі окупанти запустили ракети по житловому кварталу. Одна влучила прямо у багатоквартирний будинок. Зруйнований цілий під'їзд. З-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати одинадцять людей. Серед них вагітна жінка. П'ятеро знаходяться у лікарнях. На місці влучання російської ракети працюють рятувальники та комунальні служби. За інформацією секретаря міськради Анатолія Куртєва, під завалами досі перебувають люди. Це щонайменше п'ятеро мешканців, серед них дитина. Ударною хвилею пошкоджено будинки навколо. Імовірно, окупанти гатили по Запоріжжю із системи С триста. Людей з під'їздів, які вціліли, продовжують евакуйовувати.
Когда я вышла с квартиры и напролет, вот что на третий этаж подниматься, все засыпано. Все буквально. И моя комната, и в моей комнате стена. Вот стена вот этого балкона, вот что над ним висит. Вот так вот лежала на моей кровати. И м, э, верхний потолок с третьего этажа.
І переходимо до ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Російські терористи продовжують бити по Нікопольщині. Вчора з важкої артилерії гатили по фермі, а вже вночі атакували житлові квартали міста. Більше про ситуацію на Дніпропетровщині за добу розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, знаємо.
Вітаю усіх. Так, від самого ранку Нікопольщина знову під загрозою артилерійського обстрілу. Ворог не припиняє тероризувати район. Сьогодні вночі росіяни атакували одразу дві громади. Найбільше дісталося Нікополю. Ворожі снаряди зачепили дитячий садочок, декілька магазинів та аптеку, а також житлові будинки. Дивом люди залишилися неушкодженими. Прошу послухати подробиці від рятувальників.
Також російські снаряди зачепили вісім багатоповерхівок, п'ять гаражів та три автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін.
І якщо раніше ворог атакував район здебільшого вночі, то тепер і останнім часом тероризує вдень. Вчора тричі обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду з важкої артилерії. Поцілили просто по фермі. Загинуло вісім свійських тварин, ще п'ять поранено. Загалом же в інших районах області ця ніч та ранок минули спокійно.
А, а ситуація на кордонах регіону під контролем наших захисників. На цьому в мене вся інформація. Марко.
Дякую, це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І перевозили величезний арсенал зброї. Стали відомі подробиці гучного затримання на вулиці Мечникова у середмісті Дніпра. Злочинцями виявились троє жителів іншої області. У ході спецоперації правоохоронці заблокували дві люксові автівки Toyota Land Cruiser та Mercedes-Benz. Як виявилось, у них чоловіки перевозили три пістолети, стільки ж рушниць, магазини з набоями, а також декілька бойових гранат Еф один та Ер Ге Де п'ять. Звідки у них зброя і для якої мети, нині встановлюють правоохоронці. Усім фігурантам вже повідомили про підозру.
У вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі вирішується питання про обрання трьом затриманим запобіжного заходу. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до семи років позбавлення волі, триває слідство.
Вдарив по голові та повалив на підлогу. У Дніпрі на Слобожанському проспекті двадцятип'ятирічний зловмисник зайшов до магазину одягу і зненацька напав на продавчиню. Після поцупив телефон і втік. Утім, недалеко правоохоронці швидко його розшукали та затримали. За напад молодику загрожує до десяти років за ґратами. Нагадаємо, учора по Дніпру прокотилась ціла серія аналогічних нападів. Схожий стався і на проспекті Героїв та в індустріальному районі. Там ще один чоловік погрожував ножем продавчині та вкрав гроші. Його також оперативно затримали після повторного розбою. Зібрав гроші на гвинтівку і вже її тестує. Буквально місяць тому ми розповідали про збір на снайперську зброю для військовослужбовця з позивним «Доля». І от завдяки донатам наших глядачів та волонтерам вдалося швидко зібрати необхідну суму. Зараз боєць відточує снайперські навики, аби найближчим часом вирушити на передову. Як готується нищити ворога на фронті, бачила наша знімальна група.
Е, глушник, е, сошки для прицілювання, е, приціл тепловізійний,
Військовослужбовець Іван демонструє гвинтівку, яку вдалося придбати за допомогою донатів. Місяць тому одинадцятий канал знімав сюжет про бійця, де він збирав на снайперську зброю, аби ще краще відстрілювати ворогів на фронті. Завдяки матеріалу, підтримці волонтерів та небайдужим телеглядачам все вдалося. За це військовий безмежно вдячний.
рюгер е, триста восьмий калібр. Тобі ж е, Як мій інструктор е, зараз каже, що це добра зброя, до вісімсот метрів е, можна бити орків дуже легко. Так що зараз знаходжусь на полігоні, тренуюсь і, то есть, набираю досвіду.
Сам чоловік служить в дев'яносто третій бригаді. На початку війни разом з побратимами воював проти загарбників на Харківському напрямку. Часом його підрозділ перекинули на Донеччину. Там зараз найтяжчі бої. Тож і була потреба в якіснішій зброї. Зараз Івана навчає досвідчений інструктор, військовий з позивним «Демон».
На озброєнні саме таких, наскільки мені відомо, масово немає, але калібр ходовий. Це натовський калібр сім шістдесят два на п'ятдесят один, у цивільному варіанті триста вісім, це те, на чому ми працюємо саме зараз.
Інструктор навчає Івана навичкам снайпінгу. Нам демонструють перший і головний етап інструктажу – це засоби маскування. Людське око добре розпізнає чорний колір і прямі лінії, тож максимально важливо щільно приховати саме ці зони.
Маскування снайпера має своєю метою розмити його силует. Спереду його майже не видно. Як почуваєшся?
Добре.
Добре почувається.
У такому положенні військовий може пролежати необмежену кількість часу. В середньому це чотири години. В складних бойових ситуаціях може знадобитись навіть доба і більше.
Завдання різні. У тебе може бути орієнтування, що там пройде колона у другій машині, там на пасажирському місці сидить важлива ціль. Ти маєш її ліквідувати. Лежиш, чекаєш, може проїхати, може не проїхати.
Щойно навчиться снайперській справі та відточить практику, Іван планує знову на фронт, де разом із побратимами виборюватиме українську перемогу. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.